Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. На екрани каналу ТРК Львів після місячної відпустки повертається тижневий футбольний огляд ПАС. Львівські Карпати здобули першу перемогу у сезоні. Винниківський рух провалив четверту гру поспіль. Скала та ФК Львів поповнили трьома очками свій доробок у другій лізі. А Соснівка з перемоги стартувала у новому аматорському чемпіонаті України. Детальніше про ці та інші події у футбольному житті Львівщини дивіться далі. Зелено-білі леви святкували перший успіх у сезоні. У четвертому турі львів'яни сповна реабілітували себе після ганебного фіаску 0-5 проти «Динамо». У грі зі «Сталлю» карпатівців навіть не знітив гол у власні ворота на восьмій хвилині гри. З пенальті відзначився Малакян. Ще до перерви Ігор Ходоб'як, що проводив 300-й матч у зелено-білій футболці, зрівняв рахунок. В другому таймі Голодюк спочатку вивів Карпати вперед, а через кілька хвилин залишив їх у меншості, отримавши другу жовту картку на 73-й хвилині. Попри це, львів'яни зуміли відзначитися втретє. На 81-й хвилині крапку в матчі з пенальті поставив Дебелко. 3-1 – заслужена перемога Карпат.
Гра була доволі складною, така, на яку ми очікували. Ми грали проти команди, яка досить добре організована. Трошечки, можливо, гра не так пішла через цю ситуацію з пенальті. Ми вже фактично всі думали, чергова поразка, але команда зуміла піднятися і продовжити далі гру. І в тому всьому велика заслуга футболістів, які зуміли, не опустили руки, а продовжували далі грати. Навіть з цією ситуацією, що ми були з одного гравця нашого вилучили з поля, команда не опустила руки.
Продовжує лихоманити Винниківський рух. Після стартової перемоги у першій лізі підопічні Руслана Мостового програють вже у четвертій грі поспіль. Цього разу представник Львівщини на стадіоні імені Богдана Маркевича поступився Балканам з Одеської області 0-1. Після чотирьох турів з трьома очками рух перебуває у нижній частині турнірної таблиці. Натомість своїми здобутками тішать представники Львівщини у другій лізі. Скала у Хмельницькому обіграла місцеве Поділля з рахунком 2-0. ФК Львів здобув переконливу перемогу у Житомирі 3-0. А перед цим команда Андрія Чіха на стадіоні «Скіф» нокаутувала саме Поділля 4-0. Подробиці цього матчу від Марії Шпири.
У другому турі львів'яни зазнали прикрої поразки 1-0 від ще одного представника з Хмельниччини – Агробізнесу. Гру розпочали активніше гості, які ще цього сезону не знають смаку перемог. Львівська команда контратакувала. Так, на 12-й хвилині Олександр Омельченко міг відкривати рахунок у зустрічі, але голкіпер хмельницької команди виручив. Далі шанс записати своє прізвище на табло втратив Ігор Поручинський.
Ми не виконали установку, бо, в принципі, 10 хвилин ми початково повинні були пресингувати.
Команду суперника десь все-таки, ну, з Волиню гра забрала дуже багато сил і, напевно, фізично нам трошки не хватило. Суперник перші хвилини був дуже непоганий і десь не дав нам зробити те, що ми хотіли.
Перерва на водопій ще більше оживила гравців обох команд. І якщо гравці Поділля свій шанс не використали, то містяни довели свою атаку до логічного завершення. Відзначився кращий бомбардир команди Сергій Кисленко. Не пройшло і 10 хвилин, як Сергій знову засмучує вболівальників Поділля і оформлює дубль.
Ну, я говорю, повпливала десь погода на такий перший тайм. Плюс то, що ми з самого початку допускали дитячі помилки десь в простих передачах. Це десь сковувало десь команду. Потім перший гол десь нам додав впевненості, ми десь більше відчули впевненість, менше почали помилятися в простих ситуаціях, налагодили свою гру. Ну і відповідно голи самі по собі почали появлятися. Поки що він виконує свою роботу і в нього завдання забивати, він це робить.
Після перерви гру повністю контролювали львів'яни. На 67-й хвилині Олексій Омельченко збільшує перевагу своєї команди до 3 м'ячів.
Другий тайм вже ми повністю контролювали поєдинок. Ну, було видно, що команда трошки підсіла, ми більш контролювали м'яч. Задоволені.
Фінальну крапку у зустрічі поставив Гліб Бухал 4-0.
Наш, здається, Олексій Омельченко заробив дуже непоганий небезпечний штрафний. Ну, мені довірили пробити, підійшов, побачив вільний кут, пробив гол.
Другий тайм мені більше сподобався. Ми налагодили ігру, і в нас не було браку. Всі люди, які вийшли на заміну, підсилили гру, заспокоїли. І, ну, я рахую, що ми десь на класі доіграли другий тайм. Ну і просто красиві м'ячі, які позабивав Бухал і Льоша Омельченко. Я думаю, були прикрасою тої гри.
Розгромна поразка підопічних засмутила тренера Поділля Руслана Соболевського.
Мы готовились, но не получилось буквально там до минуты 30 у нас все получалось.
Ми готувались до 30-ї хвилини, в нас добре виходило.
Сделали ошибки. Я просто хочу поздравить ФК Львов с победой, хорошей победой.
Зробили кілька помилок і все. Я хочу привітати ФК Львів із красивою перемогою, а ми будемо розбиратися. Більше немає слів. Вибачте, всіх з перемогою.
Наделали ошибок, будем разбираться. Наверное. Больше у меня нет слов, извините, пожалуйста. Всех с победой вас.
Гравці ж львівської команди кажуть, що без такої підтримки рідних трибун не було б такого результату.
Ну, перш за все, хочу привітати всіх вболівальників з цією перемогою. Хочу подякувати їм за те, що приходять, нас підтримують. Що стосується гри, то була не така легка гра, як це демонструє табло, і Поділля непоганий суперник. Ми дуже добре на них готувалися до них і Дуже раді, що перемогли по такій тяжкій погоді, і головне, що три очки в таблиці.
Суперник непроста команда, хочу сказати. Боролися, хотіли виграти, видно було. І нам було тяжко налаштуватися на них. Після Волині ми знали, що нам буде важко, суперник буде трошки давати нам зусилля якісь. Хотіли вони виграти, але нас було сьогодні, нас болівальники підтримували, нам допомагає наш стадіон рідний. Задоволений грою. Гра хороша. Дякую всім, що підтримували нас, футболістам, тренерам.
А вчора львів'яни зіграли свій другий виїзний поєдинок. Нагадаємо, Волочиську синьо-золоті програли агробізнесу мінімально 0-1. А тому приїхали в Коростень, де грає свої домашні матчі Полісся, лише за перемогою. Очки потрібні були і господарям, які наразі з нулем замикають турнірну таблицю. Львів'яни довели свій вищий клас, забивши у ворота суперника три сухих м'ячі.
У гості футбольний клуб «Львів» їхав у статусі фаворита, адже у трьох матчах команда Андрія Чіха набрала 6 очок. Натомість господарі поки явні аутсайдери – 0 очок і навіть 0 голів. Перший тайм проходив практично у рівній боротьбі. Нагоди створювали як господарі, так і гості. Щоправда, відзначитись не вдалося нікому.
Створили на початку два гольових моменти, які не забили. Потім десь трошки така була нервозність, і суперник створив якийсь момент там біля наших воріт. Але в загальному володіли ситуацією, десь контролювали хід ігри, створювали якісь моменти, але не все вийшло.
Ключовий епізод у матчі трапився на першій доданій хвилині до першого тайму. Виконав стандарт досвідчений Ігор Ощипко і робить рахунок 0-1. Цей футболіст вже встиг стати справжнім лідером колективу.
Це в нього є і лідерські якості, і в колективі він є лідером, і я думаю, що нашій молоді є на кого рівнятися. І це для нас великий успіх, що ми його підписали. В принципі, в нас нема проблем вже в задній лінії, і вже ми більше граємо строгіше і більш дисциплінованіше. Плюс то, що в атаці Ігор теж небезпечний.
Гол у роздягальню додав хлопцям сил у другому таймі. Вони заграли впевненіше, швидше та креативніше. До цього господарі явно не були готовими. Повна перевага футбольного клубу «Львів» закономірно втілилась у забиті голи. А вже чи не у наступній атаці забиває сам Омельченко. Юрій Шпирка, вибігши один на один з воротарем, відпасував на Олексія, який ставить жирну і закономірну крапку у цьому матчі 0-3.
Десь той штрафний після перериву дав нам якусь впевненість, ми повністю контролювали гру, забили два м'ячі хороших. І
Вже у середу львів'яни на рідному стадіоні Державного університету фізичної культури приймають тернопільську «Ниву».
команда дуже хороша, ми настраємося і
Як найбільше, як агресивніше на ту команду. Нам треба вдома, ми граємо при своїх болівальниках, нам треба перемога. І будемо налаштовуватися максимально.
А тим часом у минулі вихідні стартував черговий сезон в аматорській лізі України. Цьогоріч збільшилась кількість команд, а організатори розділили їх аж на три групи. У першій разом зі Соснівським Рочином виступає 9 колективів Західної України. В неділю підопічні Володимира Підкіпняка приймали Покуття з Коломиї Івано-Франківської області. Старт соснівчанам вдався. Рочин святкував перемогу 3-1. Подробиці матчу дивіться далі. Старт нового чемпіонату України серед аматорів викликав неабиякий ажіотаж серед уболівальників. Матч Рошина та Покуття повністю оправдав всі очікування. Господарі будь-що прагнули забити швидкий гол і отримати психологічну перевагу. У певній мірі Рочину це вдалося, оскільки забили вони в першій половині першого тайму. Назар Цюбка заробив пенальті, а штатний пенальтист команди Микола Богданов розвів воротаря та м'яч по різних кутах 1-0. Після пропущеного гола гості по-справжньому прокинулися і неодноразово турбували захисні редути соснівської команди. В атаках гравці Покуття діяли з перемінним успіхом. Втім, роботи в Анатолія Коваленка не бракувало. Чудовий момент зробити рахунок 2-0 на користь Рочина у середині першого тайму втратив Кохман. Андрій, вийшовши віч-на-віч з воротарем, у боротьбі з захисником пробив мимо воріт. До завершення першого тайму гравці Покуття гідно огризнулися в атаці кілька разів і в компенсований арбітром час таки забили. Після подачі з флангу дальню штангу замкнув Роман Борисевич. Гол у роздягальню лише розізлив гравців Рочина. Старання футболістів вінчалися успіхом в середині другого тайму, коли грубою помилкою захисників зелено-білих Миколи Свірідова скористався Віталій Кашуба. Андрій розпорядився м'ячем професійно 2-1.
Защитник десь там не доіграв, я там вже Деву бачив, що стріляв десь на 7 метрів. Я там Дева, слава Богу, що забив. Перша гра в сезоні, воно так завжди виходить, що не завжди все виходить. Далі, думаю, буде більш зіграніше, буде краще получатися.
За рахунку 2-1 гравці Рочина аж ніяк не стали грати на втримання рахунку. Наступна небезпечна атака соснівчан знову завершилась взяттям воріт. Цього разу в ролі асистента виступив Дева. Андрій скинув м'яч на Яструба, який увірвався в штрафний майданчик, пробив повз голкіпера. 3-1.
Суперник сьогодні дебютував в нашій лізі, також хотів продемонструвати свою найсильнішу гру і приїхав сюди. І ми, можливо, для нього є також певним подразником, бо ми останні роки непогано виступали в чемпіонаті аматорів. Ну, по першому таймі вони показали дуже хороший футбол, а в другому таймі ми, можливо, переговорили в перериві, отримали певний втик і вже зрозуміли, що гра в першому таймі, яку ми проводили, була трохи не... Ми можемо сильніше, і ми це зрозуміли. І в другому таймі переламали ігру, забили два голи і здобули Результат переможний.
Маючи перевагу у два голи, гравці Рочина вже грали за результатом. Натомість футболісти Покуття розуміли, що компенсувати п'ятихвилинний провал в другому таймі їм вже не вдасться.
Я думаю, що ми пройшли збори нещодавно і тиждень десь перерви, напевно, що виявилося замало для того, щоб відновитись повністю. Ну і сьогодні не було, травмувався ключовий гравець з середньої лінії, який не поїхав на гру. Я думаю, що це десь, в принципі, наклалось на те, що допустились таких фатальних помилок, які призвели до остаточного результату.
У цьому матчі головний тренер Рочина Володимир Підкіпняк випустив на заміни майже всіх заявлених гравців, в тому числі і двох новачків команди – Олега Галянта та Василя Штандера.
Ті гравці нові вийшли на заміну і Олег Галян. Я рахую, що вийшов вдало. Можливо, молодий гравець переживає, але сьогодні молодець, вийшов, десь зробив гостроту в атаці і не зіпсував. Зрозуміло, що як би там не було, є претензії до команди, але по результату, звичайно, що тішить. Перший тур, вдома перемога, глядачі. Я думаю, що всі задоволені.
Перемога 3-1 над сильним суперником свідчить про високі амбіції Соснівки у новому чемпіонаті.
Вже якийсь такий груз з плеч впав заради того, що старт дає максимальний поштовх, дає можливість якісь ставити перед собою максимальні задачі і рухатись вперед, тому що команди всі сильні в нашій лізі, так що будемо старатися, щоб перемагати в кожній грі.
Перемігши міцного суперника з Коломиї з рахунком 3-1, Рочин з хорошим настроєм готується до першого матчу другого кола чемпіонату Львівщини. У середу 9 серпня в Соснівці команда Підкіпняка зіграє з Кар'єром з Торчинович. У минулі вихідні стартувало друге коло чемпіонату Львівщини з футболу. Центральний поєдинок у прем'єр-лізі відбувся у Миколаєві, де місцевий футбольний клуб приймав чемпіона області спортивно-культурний клуб «Демня». Чим завершилося миколаївське дербі, дивіться далі. Матчі за участю цих команд завжди проходять у гострій та безкомпромісній боротьбі. Не стала винятком і звітна гра, тим паче, що у цьому чемпіонаті за золото змагаються обидва колективи Миколаївського району. Після першого кола чемпіон випереджав Миколаїв лише на 3 очки, тому для Демні найголовніше було не програти. Господарі навпаки усі сили кинули в атаку, бо ж завдання керівництво клубу поставило найвище.
Наші болільники вже за той довгий період заслужили на перемогу в чемпіонаті, і ми того року поставили максимальні задачі. Тобто мається на увазі, плануємо золоті медалі. Судячи з турнірної таблиці, як ви знаєте, ця ігра була дуже важливою для нас. Тих, скажімо так, розділилося 6 очок, тому ми дуже сьогодні задоволені і грою, і результатом, і надіємося на подальшу боротьбу. І саме головне, що ми пам'ятаємо, що це ще не кінець, все ще впереді, ще, скажімо так, майже повне друге коло.
Ну, перед грою ми провели товариську гру з Явором. І ми її програли. І Після тої гри ми зрозуміли свої помилки всі, що ми, ну, оцінювали погано суперника. Ну, Демня — це принциповий суперник для нас, це якби дербі миколаївське. Ну, вони на першому місці, нам три очка треба було, то як гра за 6 очків було. Якщо б ми програли, нам би тяжко було б боротися за перше місце.
До перерви гостріше виглядали підопічні Юрія Войтовича. Лише Демків двічі пробив у сантиметрах від обидвох стійок воріт суперника. Як завжди націлений на гол був кращий бомбардир чемпіонату Шептицький. Забракло влучності. У спекотну пору обидві команди використали перерви на так званий водопій. Частково вирішальним у цьому матчі став ось цей епізод, коли через незаліковану травму не зміг продовжити гру форвард Миколаєва Ігор Синишин. На заміну йому вийшов Теска Балох, який, втім, також почував себе не найкраще.
У мене травми пахові з пахами.
Я так зрозумів, що в першому таймі була вимушена заміна, так?
Вимушено заміна, Синишин мав теж надірвані зв'язки, і тоді була вимушена заміна.
Саме з появою Балоха гра господарів набула іншого змісту. Ігор проривається в штрафний майданчик і завдає підступних ударів. Ось цей на 47-й хвилині досяг мети.
В першому моменті, коли забили гол, я навіть сам не очікував, що він так залетить туди, але я хотів чим швидше зіграти м'яч, бо вже на спині були гравці. Ну і дай Бог, повезло, забили. А другий момент, треба було падати, там червона карточка і пеналька, і вся б гра була б завершена. Я вирішив, то секунди часу, я вирішив брати на себе. Ну, так стало, що воротар вгадав, куди напрямок воріт.
А ось у цих моментах Ігор Балох не зумів переграти Андрія Крашевського. Воротар Демні тут зіграв вище всяких похвал, почергово відбиваючи м'ячі у шпагаті та карколомних стрибках. На 87-й хвилині Любомир Білоус залишив Демню у меншості, отримавши другу жовту, а з нею і червону картку. У більшості команда Віталія Пономарьова створила ще кілька гольових моментів, а крапку в матчі вже у доданий арбітром час поставив Іван Федина, вийшовши перед цим на заміну. 2-0 – закономірна перемога Миколаєва.
Не пам'ятаю, коли таке було, щоб Демня і Миколаїв займали перше і друге місце в турнірній таблиці, тому особливо гравців не потрібно було настроювати. Кожен розумів, що ця гра може дати нам, ми на 3 очки відставали, шанс далі боротися за перше місце. Тому я дякую футболістам, вони виконали все, що я просив. І що саме основне, що віддалися повністю грі, це дуже важливо.
Демні забракло у цьому матчі бійцівського характеру, що визнав після гри її наставник Юрій Войтович.
Насамперед хочеться привітати Миколаїв, молодці, виграли. З нашої сторони, чесно, ну, такі ігри, дербі так не грається, як ми. На жаль, сьогодні чомусь не хватило якогось характеру нам, не розумію чому. Тобто Знаєте, на такі ігри навіть, я рахую, тренеру там настроїти, особливо команда має розуміти, що тим більше це наш основний переслідувач був. Звичайно, ми не виходили з того, щоб зберегти гандикап. Нас на кожну гру ми маємо виходити, нас задача вигравати.
Нагадаємо, що у Демні щільний графік ігор, яка продовжує виступати у Кубку України. В 1/16 фіналу її суперником жереб обрав футбольний клуб «Львів».
ФК Львів це буде зовсім інша команда з тими, які ми грали на Кубок аматорів. Вони там, звичайно, підсилилися класними футболістами. По наших можливостях, по шансах нашим, то є футбол. Тобто ми будемо готуватися тільки на перемогу, а там вже як буде. А тим, що це ФК Львів, то наоборот, я рахую, що воно десь має хлопці підстігнути, тому що знову ж таки буде дербі.
Миколаїв, наздогнавши в очках Демню, склав гідну конкуренцію супернику у боротьбі за чемпіонство.
Надальше вже треба буде це чемпіонат, багато ще ігор, тільки починається друге коло. Хто пройде його стабільніше, той виграє.
У нас рівна кількість очків і, можна сказати, все починається спочатку. Всі це прекрасно розуміли, але, на жаль, як то говориться, не достукались ми до хлопців, десь не знають в чому. Будемо сидіти, будемо ще розбиратися. Так що висновки зробимо і все впереді, чемпіонат впереді, ніхто, звичайно, руки не опускає, голову не опускає, так що впереді нас чекає цікава боротьба.
Ветерани футболу вшанували бійців АТО. У Яворові на стадіоні Євгена Смука відбувся обласний турнір серед гравців понад 45 років пам'яті бійців 24-ї механізованої бригади імені Данила Галицького. Хто виборов головний трофей змагань, дивіться далі. У змаганнях взяли участь 4 команди ветеранів з Яворівського, Городоцького, Жовківського та Пустомитівського районів, а також футбольний колектив бійців 24-ї механізованої бригади, які напередодні повернулися зі зони АТО на перепідготовку та оновлення бойового складу.
27 числа у нас була 99-та річниця дня створення дивізії бригади. Ми повернулися буквально день-два, вже повернулися в Яворів. І було вирішено провести цей турнір в зв'язку з тим, щоб не забути людей, які загинули за нашу державу, за нашу свободу. Наша команда – це практично всі наші учасники АТО, які були з нами там, зараз тут, тому надіємося, що достойно зіграють і буде нормально.
На урочистому відкритті турніру учасники вітали голова Яворівської райдержадміністрації Орест Хлян та голова Яворівської районної ради Володимир Сичак.
Сьогодні насправді такий масштабний визначний турнір, який присвячений кільком датам. В тому числі основним є те, що є турнір присвячений пам'яті героїв 24-ї механізованої бригади, а їх загинуло 105, і це дуже, я вважаю, велика і сумна цифра. І тому тішуся, що сьогодні відгукнулися люди, команди з сусідніх районів для того, щоб взяти участь в такому турнірі.
У знак пам'яті і шани футболісти поклали квіти до пам'ятника героям АТО та Небесної Сотні.
А далі розпочалися самі баталії. Проходили вони одночасно на двох майданчиках. Жовківщину представляла команда «Кордон» з Рави Руської. Честь Городоччини відстоювали ветерани Суховолі, господарі виступали збірною Яворівського району, а за Пустомитівський район грав «Екватор Захід» з Оброшина. Саме останні дві команди вважалися фаворитами турніру. Чемпіоном стало Оброшино. На останніх секундах гри проти Суховолі перемогу для своєї команди приніс граючий тренер Ігор Лазарський.
Наша команда завжди старається приймати участь в таких заходах, тому що це і пам'ять, і дух наших воїнів, які захищають нашу країну. Тому ми з радістю приїхали на цей турнір. Дякуємо організаторам, що вони нас запросили. Ну а про команду скажемо, що ми вже таким складом граємо років 8.
По завершенні змагань усі лауреати отримали заслужені нагороди. Бронзовими призерами з 5 набраними очками стала команда 24-ї механізованої бригади. Срібло в активі збірної Яворова, у неї 6 очок, а чемпіон «Екватор Захід» з Оброшина набрав 7 пунктів.
З 2012 року то завжди стараємося здобувати призові місця в турнірах ветеранів Львівської області. Були і програші, і нічиї, але в загальному кінцевий результат позитивний. На майбутнє будемо трошки відпрацьовувати гольові моменти, яких дуже багато сьогодні було, просто не реалізовані. Також хочу подякувати організаторам цього турніру. Побільше таких турнірів.
Окрім командних трофеїв, організатори нагородили кращих гравців у кожній з 5 команд-учасниць та обіцяють зробити турнір традиційним. Вшанували молодого футболіста. У Новояворівську відбувся юнацький турнір, приурочений світлій пам'яті Олега Русина. Цей талановитий гравець трагічно загинув у 19-річному віці, не доживши до ювілею один день. За нагороди меморіалу змагалося 8 команд 16-річного віку з населених пунктів Західної України. На запрошення організаторів на участь в турнірі пам'яті Олега Русина відгукнулися Моршинська скала, Чернівецька Буковина, ФК Миколаїв, Львівський Покрова, СДЮШОР-4 та Динамо. Долучилися до них місцеві ФК Янтарний та ДЮСШ Янтар.
Виникла ідея зразу після такої передчасної смерті його, і ми собі подумали з однодумцями, тренерами, і після смерті ми вже вирішили після річниці провести турнір пам'яті нашого передчасно загинутого футболіста. Мета турніру – це підготовка дітей до першості області, першості України, тим більше, що в нас є команда, яка грає у 17, грає в першості України, а також юнацька команда футбольного клубу «Гірник».
Світлу пам'ять Олега Русина хвилиною мовчання на стадіоні Розточчя вшанували його батьки, родина, друзі, керівники міста та району і, безперечно, усі учасники турніру.
Я хочу подякувати всім учасникам турніру, які прийняли участь, спонсорам, організаторам, які долучилися до цього турніру, що пам'ятають нашого сина Олега. Він за футбол дуже сильно переживав і любив. Грав за такі команди, як Новояворівськ, Янтар Новояворівськ, Гірник Новояворівськ, Яворів, Явір Яворів. Ну і такі аматорські команди, як Середкевич і Волицок.
Цінували Олега Русина як футболіста і порядного юнака не лише його колеги на футбольному полі, а й представники громадських організацій та влади.
Молодий хлопчина, не дожив навіть до 20 років, але залишив яскравий слід в тому житті нашого міста і в спортивному житті для наших молодих людей міста Новояворівська. І сьогодні, вшановуючи його пам'ять, ми дійсно проводимо тут турнір, який дає можливість переосмислити нашим молодим хлопцям своє місце і свою роль в спорті і взагалі в житті.
Як найкраще про свого вихованця відгукуються його тренери Юрій Тріска та Дмитро Кондра.
Як футболіст він був завжди лідером команди, мав хороші здібності організаційні, а також прививав любов до футболу не тільки в собі, а і в дітей, яких він тренував.
Що ж до спортивних результатів, то за підсумками дводенних баталій переможцем стала Моршинська скала, яка у фіналі обіграла Новояворівський Янтарний з рахунком 1-0. У матчі за третє місце районний Миколаїв переміг Чернівецьку Буковину 2-0. І це все про футбол на сьогодні. Зустрінемось наступного понеділка о цій же порі. Дивіться пас на каналі ТРК Львів. Шануйтеся!